Такою буде наша зустріч завтра, але понеділок тільки розпочався.
І сьогодні, 13 січня, нагадую, на нас чекає свято. А ввечері обов'язково треба співати, що? Щедрівки, правильно. І ми вам їх даруємо просто зараз. Першими сьогодні будемо. У прямому ефірі «Сніданку з 1+1» щедрівку заспівають українські барви.
Чи цьому дому та й веселому, чи дозволите колядувати? Колядувати дім звеселяти, дім звеселяти, Христа славити?
Дозволяємо!
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито пшениця і всяка пашниця. На щастя, на здоров'я, на той новий рік, що родило краще, як торік. Коноплі під стелю, льон по коліна, щоби вас, хрещених, голова не боліла. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам з полиці хліба і пшениці, дайте нам з полиці хліба і пшениці, хліба і пшениці. З Новим роком вас, з Різдвом Христовим!
Ну що ж, друзі, святкового вам настрою!
Дякуємо! Щедрого столу!
І з Новим роком ми йдемо до хати, до хати, до хати.
Зустрімося в новому році вже точно, 2014-му 100%.
Завтра! А за 10 хвилин продовжить інформаційний ранок Єгор Гордієв в новому випуску ТСН.
Ми одягаємося в мережі магазинів Грандія фірми. До зустрічі о 6:45 і з новим таки роком.
Роком!
Па-па!
Щасти!
Годині, годині, годині.